Наша команда спільно з справою громад інвестувала лише в виробництво суму, яка перевищує 400 мільйонів гривень. Сьогодні я хотів би показати, які саме вироби йдуть на фронт. Модернізований пункт управління Посейдоном. Їх виготовлено десятки. Це пункт управління комплексом протидії технічним розвідкам Айпетрі. Те, про яке сьогодні кожен говорить на фронті. Ми вже зробили не тільки пост для пілотів, а ще й місце, де наші воїни можуть відпочити. Пересувна авторемонтна майстерня. Робиться вона нашою командою в співпраці і кооперації з Черкасами. Це ми робимо спільно з нашими харківськими партнерами. Це дає можливість сьогодні не гнати автомобілі для того, щоб переобутися за 400-500 кілометрів, а безпосередньо на лінії фронту будь-які типи шин і колес ми переобуваємо. Прально-душові комплекси. Тільки на виробництво на цю програму ми витратили вже більше 130 мільйонів. Дві пральних машини, дві сушилки, котел, умивальник, 1,5 куба води, генератор, насос абсолютно незалежно. А це означає майже 200 тисяч військовослужбовців щотижнево мають можливість попрати, прийняти душ, забезпечити чистоту, здоров'я. Вітаю і ласкаво просимо до спеціальної нашої їдальні. Почалося це як спецрозробка для нашої армійської авіації, і потім це стало настільки популярно, що можна прийти, переодягнутися в полі, випити каву, приготувати їжу. Це є спальня частина командного комплексу, який ми також поставляємо в сухопутних військах. Холодильник, мікрохвильова, кофеварка і навіть кондиціонер. Уявіть собі, що тут буде і тепло, і прохолодно, і всі умови для того, щоб відновити сили перед боєм. Але цей комплекс складається з двох автомобілів. Це спальний комплекс, а це командний пункт. Тут є 7 робочих місць операторів для того, щоб забезпечувати управління військами. Є Starlink, є інтернет, незалежне енергозабезпечення у вигляді генератора. Це все ми зробили з 24 лютого за 400 мільйонів гривень наших і частково ваших інвестицій в справу громад. І на сьогоднішній день це є наш внесок в перемогу. Ми робимо все для того, щоб забезпечити вас всім необхідним. Слава Збройним силам! Слава Україні!